Пані Марино, на яких підставах відбувається затримання?
Особа може бути затримана лише у певних чітко визначених законом випадках. Такі випадки передбачені статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Ми з вами будемо, як ми і домовлялися, трошки посилатись на конкретні норми закону для того, щоб людям було зручніше в подальшому самостійно знайти ці підстави, про які ми говоримо в Кримінальному процесуальному кодексі України. Так, статтею 208 передбачено, що особа може бути затримана в разі, якщо цю особу застали на місці вчинення кримінального правопорушення або замаху на нього, якщо безпосередньо після вчинення кримінального правопорушення очевидець, в тому числі потерпілий, вказав на цю особу або сукупність ознак вказує про те, що така особа може бути причетна до вчинення кримінального правопорушення, який щойно був скоєний. А також в випадках, якщо є обґрунтовані підстави вважати, що можлива втеча особи, яка підозрюється у вчиненні тяжкого або особливо тяжкого корупційного злочину, віднесеного до підслідності Національного антикорупційного бюро України, і якщо є обґрунтовані підстави, що можлива втеча з метою ухилення від кримінальної відповідальності особи, яка підозрювана у вчиненні злочинів, передбачених статтями 255, 255 з позначкою 1 та з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Тобто, якщо простіше говорити, особа може бути затримана лише на місці вчинення кримінального правопорушення або безпосередньо після його вчинення. Два інші випадки, вони стосуються лише певних визначених законом ситуацій та злочинів.
Як у звичайної громадянки України, яка не працювала в правовій сфері, в моїй голові, в моїй уяві затримання – це якась сцена з голлівудського бойовика. Динамічно, швидко, але з юридичного боку. Як відбувається затримання та які права можуть бути у затриманого?
Під час затримання уповноважена особа, яка здійснює про таке затримання, зобов'язана негайно повідомити особу, у зв'язку з чим його затримують, а саме у підозрі в вчиненні якого саме кримінального правопорушення він затримується. Мають роз'яснити права такій особі, право мати захисника, право на медичну допомогу, право давати пояснення, а також відмовитись від дачі таких пояснень, Мають негайно повідомити інших осіб, про яких вказує затримана, про факт такого затримання. Також мають роз'яснити затриманій особі, що вона вправі вимагати перевірки обґрунтованості затримання та роз'яснити інші процесуальні права. Про затримання особи обов'язково складається у письмовій формі протокол, який вручається самій затриманій особі. Даний протокол підписують усі учасники такої процесуальної дії. І в цьому протоколі затримана особа вправі висловити свої зауваження до процедури затримання. І в разі, якщо особа, яку затримали, не погоджується з таким затриманням або вважає, що її права при цьому були порушені, то варто вказати про це у відповідній графі протоколу затримання. Для цього завжди є можливість. Більше того, зараз значна частина таких затримань фіксується за допомогою відеозапису, тому такі зауваження будуть зафіксовані не лише у протоколі, але і особа має право висловити їх під час самої процедури затримання, яка фіксується на відео.
Я правильно зрозуміла, затриманий має право записувати відео, чи це робить сам орган, який затримує?
Це робить спеціальна уповноважена людина, яка здійснює відеозапис, але цей відеозапис, він зберігається в подальшому у матеріалах кримінального провадження. І під час дослідження обставин затримання в суді переглядається такий відеозапис.